Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк U A, місто Львів. До нас на продаж приїхав автомобіль Volvo X C шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску в самій максимальній комплектації Т шість. Автомобіль з двигуном три нуль бензин на триста кінських сил, повний привід, автоматична коробка передач, легкосплавні диски, два контакти гуми зима-літо, повний безключовий доступ, датчик мертвих зон, шкіряний салон з електропакетом, також пам'ять сидінь, панорамний дах, активний круїз-контроль, датчик утримання в полосі, підігрів сидінь, підігрів керма, подвійний клімат-контроль. Автомобіль має пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Функція старт-стоп, камера заднього виду. Є дуже багато додаткових функцій для комфортної, безпечної їзди. Розхід палива автомобіля умірний, місто дев'ять з половиною літрів, траса до семи літрів бензину. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг, та у нас є система обміну Trade-In. Якщо зацікавив вас наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Знаходимося місто Львів, адреса Володимира Великого, два, компанія «Автопарк».